Всеукраїнський флешмоб стартував у Вінницькій області. Згодом його підхопили у Тернополі. І вже сьогодні рівненські ліцеїсти приєдналися та висловили свою громадянську позицію. Підлітки кажуть, на акцію їх вийшло усього дві сотні, та все ж не можуть мовчати, адже це їхнє майбутнє.
Дорослі навіть не розуміють, наскільки діти можуть глибоко розуміти проблеми нашого сьогодення, проблеми, які відбуваються на Майдані у Києві. І, можливо, якщо дорослі почують, навіть якщо маленькі діти розуміють, наскільки це важлива проблема, то, можливо, дорослі зрозуміють, що не потрібно сіяти війну, розбрат і ці жахіття, які показують навіть по телевізору.
Ми не хочемо війни. Ми хочемо миру і таким способом закликаємось до всього світу, щоб припинилось насильство.
До акції учні готувалися лише тиждень, танцювали, співали, плакати малювали. Використали усі можливості, аби показати рівнянам – діти і молодь проти війни. Закликали об'єднатися усіх в такий важкий час.
Ми порадилися з дітьми, всі дуже захопилися цією ідеєю і захотіли показати ось тут цей флешмоб «Єднання миру». Ми хотіли дуже передати цей флешмоб на схід, але зв'язувалися з Харківською областю, з Запоріжжям, у нас ну, трішки не склалося. І цей флешмоб, естафету цього флешмобу у нас зараз приймає місто Житомир.
Ліцеїсти висловили свою громадянську позицію та небайдужість до майбутнього України. Далі акція помандрує до Житомира і до двадцять п'ятого травня має об'єднати всі міста України. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.